Давайте подумаємо, що було б, якби люди в холодну пору ходили в сарафанах, майках, шортах.
Вони б застудилися та захворіли.
А як дізнатися, що ти застудився? За якими ознаками?
Люди кашляють, чхають, у них нежить, болить голова, ломить у руках і ногах, підвищується температура.
А як виглядає хвора людина?
У неї поганий настрій, і вона засмучена.
Діти, а як ви думаєте, де можна підхопити хворобу?
На вулиці, в дитсадку, в магазині, у транспорті, в аптеці можна заразитися від хворої людини.
В організмі хворої людини оселяються мікроби і віруси. Якщо хворий чхає, кашляє, то вони розлітаються і заражають інших людей. Мікроби і віруси такі маленькі, що ми можемо побачити їх тільки за допомогою мікроскопа. Це спеціальний збільшувальний прилад. Коли мікроби та віруси потрапляють до організму людини, вони починають там бешкетувати. Людина почувається недобре, у неї з'являється нежить, кашель, підвищується температура. А що нам допоможе при лікуванні?
Можна вживати ліки, які призначив лікар, а можна пити чай з малиною, молоко з медом. Треба виміряти температуру, треба лежати в ліжку, полоскати горло настоянками, закапувати краплі в ніс, парити ноги, їсти овочі і фрукти, бо там є вітаміни, їсти цибулю, часник.
Бачу, ви дійсно знаєте, як боротися з хворобою. А якщо не лікуватися, що може трапитися?
Людині стане ще гірше.
Діти, а як захистити себе від мікробів, щоб бути здоровим?
Треба мити руки з милом, їсти тільки миті овочі та фрукти, вживати багато вітамінів, загартовуватися, провітрювати приміщення, гуляти на свіжому повітрі, одягатися відповідно до погоди, займатися фізкультурою.
Зміцнити здоров'я нам допомагає природа. Які рослини ми використовуємо для цього?
Цибулю, часник, малину, лимон та лікарські трави.
Чи ви знаєте рецепт швидкого одужання? Тож, якщо не вдалося вберегтися від хвороби, що потрібно робити, щоб скоріше одужати?
Дотримуватися постільного режиму, полоскати горло, закапувати краплі в ніс, пити вітамінний чай, їсти більше овочей та фруктів, а також обов'язково звернутися до лікаря і виконувати його призначення.